І так, усім доброго дня. Нарешті ми отримали результати наших експериментальних ділянок. Дуже багато було витрачено часу, дуже багато було витрачено засобів, коштів для цього експеримента. Експеримент виявився дуже непростий в плані вимірювання. Потрібно було заполучити максимально точні результати, щоб не було сумніву в прорахунках і в неточності в вимірюваннях. Оформили ми його в такій табличці. Тут троєкратне повторення, експеримент там, де був примінений препарат, і контроль там, де препарат не був примінений. Так само експеримент другий контроль і експеримент третій контроль. Тут у нас табличка від семи з половиною тонн до восьми тонн з гектара урожайності для наглядності, щоб видно було кореляцію, залежність. І так, перша експериментальна діляночка, ось вона у нас. Перша експериментальна діляночка, вона дала вісім нуль одна тонна з гектара. Друга експериментальна діляночка дала сім дев'яносто п'ять, тобто контроль. Це у нас іде експеримент, це у нас іде контроль до цього експеримента. Ми бачимо, що тут був приріст шістдесят кілограмів на гектар. Далі експеримент, друга експериментальна ділянка, сім сімдесят одна тонна з гектара, контроль сім дев'яносто три тонни з гектара. Ми бачимо, що на експериментальній ділянці номер два у нас мінус двадцять два кілограма з гектар в порівнянні з контролем. І третя експериментальна ділянка у нас сім вісімдесят два експеримент і сім вісімдесят два контроль. Тут у нас не виявлено різниці. Отакі дані. Отакі дані. Хочу зауважити, що всі прорахунки велися максимальною точністю, щоб побачити різницю, хоч і невелику, але різницю. Для цього було максимально точно висчитано площі до четвертого знака після коми, площі цих ділянок, а також на вагах важилось все з високою точністю. Результати вам. Експеримент проведений, експеримент закритий, вважається. Дивіться, передивляйтесь, цікавтесь, задавайте питання, будемо відповідати. Всім всього найкращого, до побачення. Врожаїв і мирного неба над головою.